Доброго ранку, діти! Запрошую вас на заняття з валеології. Ми з вами хочемо вирости здоровими, так? А для того, щоб це в нас вийшло, нам необхідно дотримуватися режиму дня. Що таке режим дня? Це коли у нас є певні плани на певний період кожного дня. І коли ми його дотримуємось, то всього встигаємо. Пропоную вам переглянути коротеньке відео і дізнатися трошки більше.
Мій розпорядок дня. Привіт, друзі! Мене звати Андрійко, а це моя сестричка Надійка. Сьогодні ми хочемо розповісти вам, як ми проводимо свій день. Отож, ходімо з нами. Отже, рано вранці ми прокидаємось. Разом із сестричкою робимо ранкову гімнастику. Далі вмиваємось, чистимо зуби, йдемо снідати. Потім ми разом з сестричкою граємо, читаємо, малюємо. Потім разом із мамою ми йдемо на прогулянку. Там ми годуємо пташечок, граємось із снігом. Потім ми повертаємося додому, обідаємо та лягаємо відпочивати. Після денного сну я разом із сестричкою знову йдемо на прогулянку, а також відвідуємо різні цікаві розвиваючі гуртки. Потім ми приходимо додому, переодягаємось у домашній одяг, миємо руки, і я дивлюсь захоплюючі мультфільми. Після перегляду я ще граюся, а потім іду вечеряти. Далі починаю готуватися до сну, іду купатися та чистити зуби. Зручно вмощуємось у своїх ліжечках, а наша мама читає нам цікаву казку перед сном або співає тихо колискову. Я солодко засинаю, адже наступний день нам подарує багато цікавого та захоплюючого. Друзі, завдяки розпорядку дня ми з сестричкою все встигаємо виконати. Ми і граємось, і відпочиваємо, і допомагаємо своїм рідним по господарству. А чи дотримуєтеся ви свого розпорядку дня?
Пригадайте, чим ви займаєтесь протягом дня? Чи вам подобається дотримуватися розпорядку дня? До побачення, друзі!
Скажіть, будь ласка, як звали хлопчика і дівчинку у відео? Андрійко і Надійка. Чи схожий їх режим дня на ваш? Чи те саме ви робите вдень, вранці і ввечері? Сподіваюсь, що так. А щоб ви впевнилися, що все добре знаєте, пропоную вам пограти у гру. Будьте готові!
Доброго дня, здоровенькі були! Діти, а ви знали, що режим дня дуже корисний для вашого здоров'я? Тому зараз ми пограємо з вами в гру, яка так і називається «Режим дня». Грати в цю гру дуже легко. Вам потрібно визначити, що ми робимо в різні частини доби. Починаємо. Ранок, день, вечір, ніч. Коли ми гуляємо, діти? Так, молодці, гуляємо вдень. Коли ми чистимо зуби та вмиваємось? Молодці, вранці. Коли ми лягаємо спати? Лягаємо спати ввечері. Коли ми снідаємо? Снідаємо вранці. Коли ми приймаємо ванну? Так, вірно, ввечері. Коли ми прокидаємось та застеляємо постіль? Все вірно, вранці. Коли ми сідаємо вечеряти? Вірно, ввечері. А коли ми спимо? Звичайно, вночі. Коли ми обідаємо? Обідаємо вдень. А коли ми робимо ранкову зарядку? Так, вранці. А коли ми граємось? Вдень. Молодці, діти! Ви все назвали вірно. Не забувайте дотримуватися режиму дня. До побачення!
Отже, для того, щоб вирости здоровими, нам необхідно дотримуватися режиму дня. Пам'ятаємо, що окрім активності нам потрібен відпочинок. Кожен день ми спимо і кожної ночі. Сподіваюсь, ви всі правила добре запам'ятали. Дякую вам за увагу. До зустрічі! Бувайте!